Замовила саджанці смородини, порічки та агрусу в кількості 21 штучка. Сьогодні 3 жовтня, буду висаджувати сьогодні в ґрунт. Доброго жовтневого ранку. На вулиці прохолодно. Зараз буду видаляти кущі полуниці, Альбіона та Сан Андреаса та садити сюди Грандаросу. Хоча тут ще трошки ягідки є. Ось такі мілочушка. В одну помагайку взяла з собою. Дві в Києві залишились. Кущі прибрані. Зараз поливаються бугри. Так, біля жимолості зараз буду висаджувати чорну смородину, білу, агрус. Буду ямки тут копати. Там затоплює оту частину городу. Тому я поки що отак от буду садити, а там уже будемо насипні такі грядки робити. Так, накопала лунки під посадку смородини, агрусу та порічки. Так, між кущами метр, між рядками 2 метри. Попіл. Потім ось така штучка, компост курячий та суперфосфат. Все перемішуємо. Це все перемішуємо і заливаємо водичкою. Ось такий ось саджанець, такий гарнесенький, коренева вообще замечательна. Так, будемо заглублювати по кореневу шийку. Смородина висаджена, 4 рядки.
Тут агрус іде та порічка. Так. Ось хочу зразу зробити ще череночки з цього кущика. Якщо приживуться, буде у мене на наступний рік трошки більше цього сорту. Так, ось зрізала два черенки. Зроблю зараз косий зріз, укорінювач. І тут отак от поруч вставлю в землю. Під кутом 45 градусів. Зараз так зроблю з усіма кущами, де можна буде взяти черенок. Сусідка пригостила гортензією деревовидною. Ось таке коріння. Так, висаджую під паркан з вулиці. Крім кропиви тут ніколи нічого не росло. Ось так, 5 лунок зробила, по декілька штук понакидувала і пересадили сюди же мальви. Це перший рядочок фейта, посаджений 3 тижні назад. Тут іде 3 рядочка хонея, і тут я переробила рядки, теж висаджу ще фейт. Мені дуже сподобалася ягідка, вона смачнюща, тому то треба зробити трошки більше. Ось така розсадка, такий корінчик. Все, за роботу.
Трошки туй почеренкувала. Це, мабуть, п'ятий-шостий раз, як я намагаюся їх вкорінити, в мене не виходить. Може, цей раз щось вийде. І перший раз нарізала ось троянд. Зараз закрию це все плівкою. І хай укорінюється. Так, тут поруч того тижня я хризантеми ось ставила на укорінення. Дуже вологий ґрунт. Вирішили, хай постоять вони відкриті. На них благополучно напала, якщо видно, ну, не видно, тля. Не на всі, але деякі кущики пошкоджені. Розвела такий препарат. Давненько він у мене лежить. Я ще його купляла в садовому якомусь магазині. Мені сказали, що буде він дієвий, якщо розвести цей пакетик на 3,5 літри води. Колись я брала це для капусти від білокрилки. Але не використала, зараз використаю на хризантемах. Лаванда висаджена тиждень назад. Поки вся на місці. Потихеньку приживається. Так. Отут територія прибрана, там, де були помідори. Зі мною цей раз була помічниця. Це коханого чоловіка мама. Вона оце таку красотень тут усе зробила. Так, розпускаються хризантеми отаких от кольорів. Вона оранжева, а передається вона червона.
Ні, не передає. Не передає вона оранжева. Так. І тут якась рожевенька буде. Ну, ось і все. Буду збиратися додому. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою. До побачення.